Для вас бути здоровим означає що?
Бути активним в житті, радіти на цьому життю і допомагати іншим людям чи своїй спільноті.
Що таке автоімунні захворювання? Як вони розвиваються і проявляються в нашому тілі?
Це є група захворювань, дуже складних, автоімунні, дуже складно і так незрозуміло, може для загалу вони звучать. Це є аутоагресивні захворювання. Звучить вже краще, правда?
Ну, але ще не зрозуміло. <laughs>
А от якраз далі розшифруємо оте перше слово. Це значить, коли агресором в нашому організмі є не якийсь зовнішній чинник, а сама імунна система.
Угу. Тобто вони закладені у нас в генетичному коді.
Ні-ні-ні, ради Бога.
Ага.
Схильність до цього є, ви тут абсолютно праві. Схильність до тих чи інших аутоімунних захворювань є. Подразнювати якимись хронічними чинниками, ну, наприклад, візьмемо банальну річ, яка часто, до речі, серед жінок буває, хронічний тонзиліт. І ви що, думаєте, що то закінчиться тим, що горло болить? Та ні, це може закінчитися, ви, напевно, знаєте, тим, що в організмі розвинеться те найчастіше, а от досить неприємне, яке вже не позбудетеся, ревматизм. Тому е, є такі захворювання, як, наприклад, хвороба анкілозуючий спондилоартроз, або простіше, ще користуємося теж хвороба Бехтерева. Коли наш хребет, уявіть собі, перестає бути гнучким.
Угу.
Він як бамбукова палка стоїть. Теж аутоімунне захворювання. І тут є теж схильність від цього. Чому? Від простуд, простуд, періодичних хронічних простуджень. І в когось може бути, а в когось, як воно вже появиться, теж позбутися це неможливо. Чи, наприклад, таке захворювання, як системний вовчак. Дуже грізне захворювання, яке е, пошкоджує нирки так аж до відмови нирок. Пересадка нирки в таких випадках навіть рекомендується якраз. Теж внаслідок подразнення якогось хронічного нашої імунної системи.
Андрій Васильович, скажіть, а які ж ознаки в нашому тілі, щоб ми зрозуміли, що у нас є вже проблеми з нашою імунною системою, і як усвідомити, що пора йти і щось робити?
Отже, йдемо про те, що поява тих чи інших хронічних захворювань. Найчастіше це проявляється у захворюваннях органів дихання. А чому? Тому що це є ворота Які не три рази на день, як травна система, а кожної хвилини по двадцять разів контактують, контактують, контактують. І тому будь-який збудник, який може бути банальним в нашому середовищі, до якого інші не звертають увагу, наприклад, те ж саме ковід, не всі ж захворіли ковідом одночасно. Можна захворіти якраз. Це найчастіше. Так само буде проявлятися і хронічним захворюванням шлунково-кишкового тракту.
Угу.
Тому що це є теж контакт із зовнішнім середовищем якраз. І зрештою, потім ми можемо говорити і про шкіру, де може появлятися різні, різні, різні гнійничкові, хронічні, такі особливо наші, де наші ворота в організм починають страждати. А це вже перечислив основні системи, по яких можуть проявлятися.
Скажіть, будь ласка, а які є аналізи, що ми можемо прийти у ваш діагностичний центр, здати і зрозуміти, що наша імунна система вже потребує якоїсь допомоги?
Ну, знаєте, я би розділив аналізи на дві важливі групи. Це, так мовити, аналізи скринінгові, тобто аналізи для діагностики стану імунної системи.
Угу.
І тут це є ще дві підгрупи. Це є клітинний імунітет і імунітет, який забезпечується антитілами. І друге, це є, як наша імунна система реагує на ті чи інші виклики, на ті чи інші захворювання, які вже от звалилися на нашу голову. Наприклад, ми ж робимо дуже часто, починаючи загальний аналіз крові, це перший найпростіший крок в діагностиці імунної системи з диференціацією, з морфологією, кажуть, по жаргоні, то все якраз.
Угу.
Далі. Коли якийсь запальний процес, є теж кілька тести, які зразу показують наша імунна система, яка реагує, чи вона реагує взагалі. Якщо реагує, оу, це значить, в організмі якась пожежа твориться. Знаєте, на час того ковіду, ми ще під враженням цих процесів, ми е, діагностували не тільки е, С-реактивний білок, який свідчить просто про якесь запалення, є старим, добрим, але нечутливим тестом, а також те, що ми діагностували інтерлейкіни.
Так.
Це такі компоненти, які між клітинками дає комунікації. І такий запальний показник запального процесу, як ферритин. Отже, тобто ми маємо дві групи. Одна група – попередній діагноз, а друга – як імунна система реагує навіть при інфаркті міокарду, навіть при захворюваннях печінки. А не говорячи вже про захворювання будь-яке інфекційне. Отам без імунних тестів нема чого.
Угу. Тобто ми можемо прийти до вас в клініку, зробити, і ми будемо знати після аналізу, над чим нам працювати, і можемо оприділити.
Так, без сумніву, що так, ми дуже раді. Бажано, звичайно, медицина – це система.
Угу.
І тут нам попередньо треба знати думку вашого лікаря, який вас веде, його попередній діагноз. І без сумніву, що ми можемо діагностувати те, що він замовив, але також і допомогти лікарю доповнити ще деякими тестами, які, допустимо, лікар не знав, що вони є в нашому арсеналі. Зрештою, прошу.
А у вашому діагностичному центрі можна попасти до вас на прийом?
Без сумніву, що так. Правда, я не веду прийом як клініцист, я допомагаю і пацієнтові, я допомагаю і лікарю, який вас керував, в тому, щоб правильно зорієнтуватися у результатах тих аналізів. А це колонка з двадцяти цифр, ну розумієте? Кожен займається своїм справою на сьогоднішній день в медицині. І можливо навіть додати в тому, щоб додати ще якісь дослідження, які варто зробити. А це можна зробити, навіть не здаючи кров.
Ви є не тільки лікарем, а й бізнесменом. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти, піти у власний проєкт, відкрити діагностичний центр? Чим ви керувалися і що вас надихнуло?
Дякую. Дуже гарне питання. дев'яності роки. Хаос на, на ринку України. В тому числі, ну і в медицині теж не все зрозуміло. Те, щоб надавати медичні послуги, те, щоб надавати послуги з лабораторної медицини, тобто аналіз робити, ну це виглядало досить так. А для чого це потрібно? Але я би так сказав, я мав можливість в дев'яностих роках, практично від початку нашої незалежності, бути на вишколі, бути на навчанні і в Сполучених Штатах, і в Канаді, і в Італії. І я бачу, що за тим майбутнє. Тому я, як лікар, а я дуже люблю свою галузь медицини, лабораторної медицини, зрозумів, що мені треба йти. Мені треба створювати свою структуру якраз. Тому що я є фахівець. І я можу це реально колегам запропонувати. Я можу це без лишнього, так би мовити, пафосу пропонувати послуги, які є. І я був впевнений, що в цьому є майбутнє. По крайній мірі, останні роки, а зокрема ситуація, коли бушувала епідемія ковіду, якраз підтвердила, наскільки значимим є лабораторна медицина. А ще хочу також додати, що Е, такі приклади я бачив в таких розвинутих країнах, як Канада і е, Британія, де медицина є багато чому державною, але вся лабораторна служба є передана приватним структурам, і вони чудово і якісно, що найголовніше, з цим справляються.
А яка різниця, поясніть, будь ласка, між приватною і державною структурою та лабораторними?
А різниця, напевно, в тому, що приватна структура мусить бути більш гнучкою, швидше реагувати на виклики, приймати рішення швидше якраз. А в державній, ну, така вже велика структура, як і вся держава. І тому, без сумніву, що такої оперативності, як приватна структура, державна служба не має.
Тобто приватне дорівнює комфорт і якість.
Ну, напевно, що так. Знаєте, я нещодавно повернувся з дружньої нам Польщі, з Варшави, де, без сумніву, що я не міг не бути своїх колег, і відвідав е, ті пункти побрань, так звучить по-польськи, е, кабінети збору крові.
Угу.
Ну, вони гарно, добре оснащені, гарно є представлені, але наші кабінети в дечому навіть і випереджають.
Ми живемо зараз в доволі стресовому періоді, всі знають, війна, хаос і стрес, ми знаємо, що дуже знижує імунітет. Скажіть, будь ласка, а що ще знижує імунітет, крім стресу? Тому що ви є спеціаліст в імунній системі.
Все, що люди добре знають, шкодить нашому здоров'ю, понижує імунну систему. Це так. А якщо більш трошки детальніше, ну, ви згадав про стрес, це є недосипання. Тому що є циркадні ритми, і організм повинен все-таки набратися сил і далі, не тільки з світлою головою, але з доброю імунною системою вставати і далі в те життя, яке оточують нас мікроорганізми, віруси і все решта. Все і так далі.
Скажіть, а сон має бути конкретно вставати в, в якійсь годині, чи просто висипатися там, наприклад, сім-вісім годин, чи конкретно якусь годину?
Ви знаєте, в нас є оті ж самі циркадні ритми, які ми частково закладені генетично. Хтось любить там до пізньої ночі, сови так звані, працювати, а хтось, навпаки, зранку буде працювати жайворонками. Тому треба, не треба встановлювати собі якихось графіків і заставляти себе довго чи пізно працювати. Треба прислухатися.
Зараз ситуація, ми знаємо, яка на фронті, війна. Скажіть, будь ласка, в вашому діагностичному центрі чи є якісь програми для наших бійців, чи якось участвує ваш діагностичний центр в допомозі нашій в перемозі?
Ну, ви знаєте, І це є обов'язок кожного українця, а тим більше бізнесмена. Бо бізнес має такі можливості трошки більші, фінансові, оперативні і так далі, щодо допомоги нашим Збройним силам якраз. Тому це питання, яке не з двадцять другого, двадцять четвертого, точніше, лютого виникло, ми вже починаючи з п'ятнадцятого року, з шістнадцятого року, всім колективом, що могли, формували ті чи інші найпотрібніші речі для наших бійцях, бійців, які ще перебували тоді в зоні АТО, я або відправляв, або з великою приємністю їхав, щоб не тільки передати важливі речі, а для того, щоб бути серед наших бійців. Це. Тому, коли виникла повномасштабна війна, то ми що почали? То ми з того і почали. Безпека наших пацієнтів, безпека наших працівників, і що можемо вже і вже і вже робимо. Ми почали з аптечок, однозначно.
Угу.
А далі ми передали для наших Збройних сил, це буквально десь за два місяці, через три, нашу карету швидкої допомоги. Ну, я мав приємність недавно дізнатися, що один наш боєць, який був поранений під Лиманом, був доставлений до Покровська саме на автомобілі МеДІС якраз. Він впізнав, і, напевно, його біль від поранення став, може, трошки легшою, коли він опинявся майже серед своїх. Буквально два чи три тижні тому ми купили тепловізор. Де він зараз знаходиться, не знаю, з відповідних міркувань якраз. Mm. Приймаю участь у різних благодійних аукціонах, акціях, але цей обов'язок наш є і буде аж до перемоги.
Угу. Якщо людина, яка прийшла з війни, скажіть, прийде до вас в діагностичний центр і дасть якісь документи, чи є якісь знижки, mm. чи є якась програма, можливо, у вашій центрі?
Ви знаєте, централізовано, ну, враховуючи, що наша велика мережа, сто кабінетів, то ми не можемо так думати індивідуально, прийшов, коли прийшов, як і так далі, як виглядає, чи звертається, чи ні.
Так.
Значить, я би так сказав, що є така просто директива. Якщо до будь-який кабінет приходить в камуфляжі військовому, звичайно, що так, е, пацієнт, ну, пацієнт чи відвідувач, це вже автоматично, не вникаючи, не треба представляти посвідчення учасника бойових дій і так далі.
Угу.
двадцять відсотків мінус. Якщо така людина приходить там десь ближче до нашого офісу, то я або люди, які авторизовані це робити, можуть дати за півціни. А якщо це є дійсно ситуація складна, Безкоштовно навіть зробити.
Мгм.
Індивідуально це вже вирішується просто індивідуально і вирішується з великою приємністю, незважаючи на ті, ну, непрості економічні умови, які ми зараз маємо.
Час стресів, війни, хаоса, ми не знаємо, що буде завтра, і люди постійно знаходяться в, в такому не, незрозумілому стані. І я, як е, психолог, спеціаліст психосоматики, знаю чітко, що кортизол і адреналін руйнує наш організм. Розкажіть, як це все відбувається в нашому організмі, як лікар, що стрес робить з нами?
Це є реакція нашого організму, реакція фізіологічна, фізіо...
Так.
реакція адекватна на, отут найголовніше, неадекватний подразник. Стрес може бути як і в нашому організмі, так і в будь-якій живій істоті на неадекватний подразник. Ще, знаєте, в часи розвитку нашого організму десь на ранніх стадіях, перед нами стрес був необхідний для того, щоб вижити. Отже, стрес – це є реакція, яка допомагає нам реагувати на якісь незвичайні подразники. Ну, на жаль, останнім часом ми таких маємо аж забагато. І в тій ситуації, я думаю, що ви десь інтуїтивно здогадуєтеся, що воно допомагає нам, я сказав, і відповідно оцей короткочасний стрес, коли піднімається короткочасно і адреналін, і кортизол, і глюкоза, і тиск зростає в даному випадку.
Так.
Це все є абсолютно нормальні показники, які допомагають. Но, но. А якщо це буде кожен день, чи це буде хронічно, отут, отут ви праві, що той же самий кортизол почне шкодити нашій імунній системі, вже не підвищувати, а шкодити нашій імунній системі і понижувати наш рівень імунної системи.
Ось.
А далі може бути, як кажуть, ті ж самі хронічні захворювання, пневмонії в першу чергу і все решта. І отут може бути, появлятися вже ті чи інші, навіть те ж саме запалення легень від хронічного стресу.
Угу. Ми рухаємося до Євросоюзу, і зараз дуже чітко стоїть таке питання навіть в Верховній Раді, законопроекти, те, що українська медицина має бути платна, як за кордоном. Скажіть, будь ласка, які плюси, які мінуси, і як ви, як спеціаліст, до цього відноситесь?
Ну, медицина платна, та, напевно, мусить бути. Тому що медицина – це дуже затратна і дуже дорога система технологій. Технологій, які відповідають за життя людини якраз. Взагалі-то шістдесят-сімдесят відсотків бюджету На медичну діагностику в будь-якій установі, клінічній маю на увазі, піде на лабораторні дослідження якраз. Тому що, що таке робити аналізи? Це дуже тонка і дуже дорога технологія якраз. Ну то скажіть, чи це може бути просто так безкоштовно робитися? Але ваше питання, суть вашого питання, напевно, полягає в трохи іншому. А хто буде платити?
Ось, тому що раніше в нас якби безплатна медицина, і хтось десь же гроші брали, робили ці всі аналізи.
Ну, до цього ми не повернемося і не знаю, чи в тому є сенс, тому що ми чудово знаємо, що означала централізована медична допомога. Робилися загальні речі, але гнучкості не було, бюджету не було. І все вирішувалося на верхах, а потім все розподілялося, як і в кожній централізованій тоталітарній державі. Інше питання, що за аналізи, і не тільки за аналізи, за будь-які медичні послуги треба платити. Но питання, хто буде платити якраз? Чи це буде пацієнт зі своєї кишені, що дуже боляче, а особливо в наш час? Чи це буде платити страхова медицина? Чи це може буде платити е, поважна структура, бізнесова, напевно, на якій працює той чи інший пацієнт якраз в соцпакеті все є і так далі. Тому в законі, який десь розглядається зараз у Верховній Раді, повинно бути оговорено, бути чи не бути платній медицині. А питання механізмів, як повинні ці оплати реалізуватися, щоб як можна менш боляче воно було якраз.
Угу. Зараз дуже популярні спортзали, люди почали приймати різні БАДи, добавки, навантаження робити на максимум, ось ці такі, знаєте, красиві накачані тіла. Скажіть, будь ласка, як це впливає на наше здоров'я? Це плюс чи мінус?
Ну це взагалі дуже добре, що в нашому суспільстві появився вже цей тренд, що про здоров'я треба дбати не в лікарні, а щоб в лікарню не потрапити якраз. Це значить, що е, е, треба дбати і щодо харчування, про що ми згадували, і щодо фізичної підготовки і форми. Те, що ви перечислили, спортзали – прекрасно. Займатися гантелями кожен ранок – чудово. Робити хоч би гімнастику зранку. Ну і кінець кінцем, якщо є можливість, кожен день п'ять-сім кілометрів ходити ножками своїми, а не громадським транспортом чи власним автомобілем. Однозначно, що це є плюс, бо це фізіологічно для нашого організму. Щодо бодібілдинг, Трудно мені сказати, тому що мені здається, що там є багато перегинів. Якщо там є якесь харчування специфічне, ну добре, якщо воно є, не шкодить якраз. Якщо там є високовітамінне харчування, думаю, що теж не шкодить. Бо вітаміни то є токсичні речі, ну я не знаю, які дози треба, щоб щось аж було наслідки того всього.
І ще таке питання. Зараз дуже багато, ну і зараз завжди жінки хочуть красиво виглядати, і не тільки жінки, і чоловіки. Як ви відноситесь до дієт ось цих, щоб бути струнким, люди одні раз в день їдять? Я вам скажу чесно, я роблю розгрузочні дні, раз в неділю голодаю. Скажіть, чи це корисно, чи не корисно? Поясніть з медичної точки.
Ну, ваш досвід, ваша практика є, думаю, що корисною. Тому що, знаєте, навіть під час Великого посту один день в тиждень рекомендується постити, правда? Тому ви десь влаштовуєтеся протягом року і маєте силу волі, і дуже добре якраз. Тому що в момент тоді організм мобілізує свої внутрішні ресурси. І це дуже добре, що ті внутрішні ресурси мобілізуються, а не залежуються у формі, самі розумієте, відкладів, жирових і все решта і так далі.
Угу.
Інше питання. Дієти, якщо вони є розумні, якщо вони раціональні, якщо то не є якесь там таке голодування е, тижнями, дуже шкідливо.
Один раз в день їсть людина, це як?
Дуже і дуже шкідливо. Чому? Тому що ви для організму, для нашої травної системи створюєте теж стрес. Цілий день нічого не їсти, організм мобілізує все свої сили, а потім гарно вечором перед сном заправитися на всі калорії. Ну, то ви йдете дорогою до діабету, якщо таке робите, тому що це стрес для нашої ендокринної системи, що вона мусила в момент все метаболізувати і десь відкласти. А потім ті всі питання, що пов'язані, оце вже є питання іншого цього. Щодо е, е, наших дівчаток, ну, якщо вони раціональні дієти, їх є так багато, я не буду їх рекламувати якусь ту чи іншу, але я хотів би застерегти дівчат чи навіть жінок від такої вже чисто не хвороби, чисто психічної, як анорексія. Коли жінка вважає, що вона повинна бути худенькою, граціозною, природньо. Але якщо вона тут перегинає палку і вважає, що вона буде найхудіша, то не буде означає, що вона граціозніша. І не означає, що вона буде в тій ситуації найпривабливішою. Вона може тільки виглядати дуже співчутливо якраз. Тому харчування – це такий же самий режим, як і режим будь-якого лікування.